Слава Богу, брати і сестри. Будемо молитися за Україну, за царей, за начальствуючих, за всіх людей в цій страні і по всьому лицу землі, щоб була явлена Божа милість, ибо то є по волі Божій. 1 Тимофея, 2 глава, написано с 1 стиха. «Итак, прежде всего, прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте, ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины». Слава нашому Богу. Знаєте, вроді би читав не раз, не раз проповідував з цього місця, але зараз, знаєте, привлекло таке. Каже, прошу совершать молитви, прошення, молення і благодарення. Брати, сестри, представте собі картину. Народ Божий відступив від Бога, і Бог посилає на Єрусалим царя Вавилонського. Єремія після того, як Єрусалим був розграблений, після того, як винесли все вже з храму, і Єремія пророкує і говорить до тих, хто пішли в полон. І говорить так: «И заботьтесь о благосостоянии города, в который я переселил вас, и молитесь за него Господу, ибо при благосостоянии его и вам буде хорошо». Слава нашому Богу. Знаєте, Писання учить нас, щоб ми молилися. Писання учить, щоб ми просили з вірою, немало не сумніваючись. Писання нам відкриває і дає таке знання, що ми знаємо, що коли ми просимо чого по волі Його, Він чує нас. А якщо чує нас, то знаймо, що й дасть ответ по своїй волі. І так і нам треба молитися і за це місто, де живемо. Подивіться, яке благосостояння сьогодні у народа Божого. Рветься страшно, війна, много переселених, но ти маєш на своїх столах хліб і до хліба. Ти маєш і спокій в своїх домах, і ограду Божу. Однажды Господь, мені так, знаєте, переживання було, народ собирається, порой в гості заїжджають, і Господь отвітив, каже: сину мій, коли ти відкрив дом свій для народа мого, знай, сюди зло, каже Господь, не войде, і не будеш мати нужди ні в хлібі, ні в одежді, і ограда його стоїть над домом, так сказав Господь. Брати, сестри, молімося і просимо, і не тільки молимося, а й служимо во ім'я Господа. Відкривайте ваші серця, ваші кладові, ваші доми для тих, хто сьогодні в нужді. І прийде время, знаєте, я свідок такий, я так вкратце скажу, ну не осудіть, пойміть просто. Знаєте, щоб це не послужило комусь соблазном, бо скажу про великі фінанси.
Коли відійшла мама до Господа, в кармані було 6 тисяч, знаєте, і з тих треба ще було, як на сьогоднішній день, понімаю, більше трьох заплатити за комунальне, там, за квартиру, яку здаю, щоб повернути людям гроші. Знаєте, а до цього много чого в домі ламалося, много мав деякі ну, борги з прошлого году за комунальні. І дивлюся, що просто не вистачає фінансів. Молюсь, і порой кожен місяць не хватало на одну неділю дожити, навіть з маминої батьківської пенсії, і того, що получав, ну не хватало, бо там і лікарства дорогі, і на батьків уходило все, ну багато. І знаєте, так молюся, кажу: "Господи, ну не можу то покрити. Поможи", кажу. То були молитви, знаєте, вони недовгі були, але що робить Господь? То, що було в кошельку, ну я так точно не скажу, ну було умножено більше, ніж в 60 раз. Хто хоче, хай считає. Ні, не, подождіть, не в 60, більше, ніж в 40 раз, бо вже трохи забагато сказав. То, що було поломано в домі, все Господь починив. Все, крім одної вещі. То, що було годами не міг зробити, навіть з-за кордону прийшло. Знаєте, похорона оказались дуже дорогими. Ну, я не знав, що так дорого сьогодні, знаєте, все, щоб поховати людину. А в мене їх вийшло дві з різницею в 9 днів. Господь соділав все. І остався остаток, і ще й Господь положив на серце, де що з остатком зробити. Щось буде, мабуть, впоследствии робити, де воно понадобиться, надо було отложити. Но Господь сказав: нужди не будеш мати. Коли маєте хліб з достатком, роздавайте його, пускайте його по водами, бо так каже Писання, коли прийде в свій час, коли будете мати нужду, потоки пойдуть до вас. І я кажу, що принесе більше, чим ви роздавали. Принесе більше. І прості такі молитви, все Господь покрив. І я дякую Богу, ще, мабуть, 2 неділі після похорон молився і дякував, що Бог батьків переселив в вічність. Ну, така віра прийшла. Одні кажуть: а откуда, ну, і чого ти знаєш, що вони туди пішли до нього? Ну, знаю. Знаєте, маю таку віру, навіть скажу вам так, Бог показав мені сон, я його сразу не урозумів, не за матір. Показав Бог сон последнього дня на землі мого. І як з мого тіла виходила душа. Я сразу не познав того чоловіка, жінку сразу свою не познав, но то вже в старості, не знаю, як буде. Но отак, після всіх похорон, після тих, що благодарили Бога, Бог навіть показав ото, я так вірю, думаю, последній день мій на землі, як буде виходити душа з тіла. І в момент, коли вона виходила з тіла, я проснувся в себе на постелі. Я вас тому не учу, просто таке дав Господь. Я той сон сразу не врозумів і молився з друзями, ну що воно, до чого воно. Ну от сьогодні їхав в машині, і, знаєте, і розуміння прийшло.
Моліться, брати, сестри, служіть, відкривайте і ваші кошельки, і ваші дома, і ваші шкафи, ибо за те, що там в них є, спросить Господь. Якщо там є избыток, а сьогодні ти бачиш, він в очі твої приносить брата или сестру в нужді, і ти не служиш йому, він спросить за то. Бо неспроста він дав це в життя твоє. Не просто, щоб воно там висіло і ти служив, як один брат порой каже, ото взять ту вещь, передивитися її, перестирати, перегладить і положить назад. То це, каже, не вона тобі служить, це ти, каже, їй служиш. А Господь дає наоборот. Щоб всі ті речі, фінанси, щоб вони служили нам, і ми ними служили для ближніх і для дальніх. Молимось, брати, сестри, хай Господь благословить. Моліться за чоловіків, дякуйте. Знаєте, царі вони від Бога, добрі, злі, но вони від Бога, і нам треба дякувати і за добре, і за зле. Бо то, що йде на народ Божий, Бог тільки приоткриває. Многих воно постигне внезапно. А ті, хто йому є вірні, Господь каже, я їх збережу, сохраню і проведу. Слава нашому Богу. Давайте помолимося за Україну, за царей.